Сьогодні у мене запечене сало або грудинка, бочок, хто як каже. Беру ось таку приправу панську, також червону паприку, сіль і перець. Ось і все, чим я натираю нашого бочка, сальце. Натираю з усіх боків гарненько, змащую, викладаю фольгу, обмотаю її декілька разів і щоб воно промаринувалося годинку. Потім буду запікати. Запікати можна в духовці, я запікати буду в печі. Запікаю в печі 1,5 годинки, даємо охолонути, можна, звісно, і гарячим, але ще краще заморозити. І нарізаємо, і смакуємо. І ось таке всередині ароматне смачне сальце у нас вийшло. Всім смачного!